До нашого етеру зараз має доєднатися воєнна кореспондентка та співзасновниця видання «Кордон Медіа» Альона Яцина. Будемо з нею конкретніше говорити про Сумщину. Бачу вже пані Альону. Кажу вам добрий вечір, слава Україні!
Героям слава і вітаю.
Ми тут з вами про Суми, більш предметніше, про Сумську область хочемо говорити, але тут я вже бачу, монітори, моніторингові канали повідомляють про Б П Л А біля Сум, так, ворожий обстріл. А якщо не помиляюся, за минулу добу Сумщина відбила орієнтовно сто обстрілів з різного виду озброєння, і через загострення ситуації на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію на восьми населених пунктів. Чи вже додалися, пані Альоно, чи, чи вісім так і залишається?
Да. Давайте я трохи більше додам до цієї інформації.
Давайте.
Дивіться, обов'язкова евакуація оголошена з прикордонних громад, які межують із, скажімо так, територією проведення Курської операції. І там з п'ятикілометрової зони, тобто от смуга від державного кордону України вглиб п'ять кілометрів, всі населені пункти, які туди потрапляють, там оголошена обов'язкова евакуація. Ці вісім населених пунктів, які додалися, вони знаходяться вже поза межами цієї зони, тобто вглиб сюди, на Сумщину, це Миропільська і Юнаківська громади.
А скажіть, будь ласка, от ми говоримо, що зараз атака, я так розумію, Б П Л А. Цю статистику, яку я наводила, це взагалі різні види озброєння, якими ворог е, обстрілює Сумську область. А те, що ви сказали, це евакуація з прикордонних е, територій, які дуже межують з Росією через Курську операцію, через Курщину, так би мовити. Але якщо говорити от загально, якщо можете пояснити, як зараз живе Сумщина, так, з однієї сторони постійні обстріли, постійні атаки, тут ще росіяни з Курщини намагаються пройти через наш кордон, ну, ми бачимо повідомлення від Державної прикордонної служби про Д Р Г, так, то як живе Сумщина, як би, от, як, якщо можна це пояснити?
Да, давайте я спробую пояснити, бо насправді, знаєте, дуже хочеться говорити і пояснювати, як тут відбувається все насправді. Дивіться, державний кордон України, кордон Сумщини, і це загалом десь п'ятсот шістдесят чотири кілометри. Тобто така протяжність кордону. Це приблизно відстань від Києва до Львова, от щоб краще зрозуміти, приблизно. Да? Ось така ділянка у нас спільного кордону з Російською Федерацією. Є різні громади, загалом дев'ятнадцять громад мають спільний кордон з трьома областями Російської Федерації, це Білгородська, Курська і, боже, забула третю, але да, на півночі, вже не пам'ятаю. І загалом вся територія, ось ці всі п'ятсот шістдесят чотири кілометри, вони постійно знаходяться під обстрілом. Переважно це міномети, ствольна артилерія, а також еф пі ві-дрони. еф пі ві-дронів дуже багато, прям додалося, і це постійно. От що ви сказали, сто обстрілів – це за дванадцять годин, у нас зазвичай подається, да?
Та, за добу.
От дванадцять годин і дванадцять.
Та, та.
От. А загалом за добу їх там набагато більше. Дуже активно працює авіація, зокрема у тих районах, які знову ж таки межують з зоною проведення Курської операції, і авіація скидає керовані авіабомби, які фактично нам нічим збити. Тобто, якщо вже літак злетів ворожий і випустив цю керовану авіабомбу, вона гарантовано прилетить.
А як взагалі, от якщо ми говоримо про евакуацію у зв'язку з відступом наших військ з Курщини, як люди погоджуються на евакуацію? Як ви бачите? Бо ми знаємо, наприклад, історії з Донеччини, ну, де доволі тяжко йшов цей процес. А як на Сумщині?
Ну, я особисто була на евакуації з Миропілля три дні тому. Ми їздили на бронеавтомобілі евакуаційному з білими янголами, це такий спеціальний підрозділ поліції, який займається евакуацією населення. І ми їхали по одну бабусю, бабусю Марію, дев'яносто один рік. Вона, наприклад, не хотіла виїжджати весь цей час, бо ну, думала, що минеться, в неї там господарство, хата. А зараз, навіть коли обстріли поактивнішали, вона чекала, поки минеться сорок днів зі смерті онука, якого вона поховала в Миропіллі. І от вона дочекалася і на сороковий день після того, як віддала шану належним чином, да, от похованому, вона погодилась на евакуацію, і ми за нею приїхали. І поруч з тим, сусіди, які жили з нею на вулиці, поруч ще два будинки, ще троє людей, вони теж побачили машину білих янголів і теж попросилися, щоб їх вивезли. Звичайно, в них там якісь сумки з речима першої необхідності були зібрані, невеличкі. От ми їх забрали і всі разом виїхали. Були там загалом, ну, хвилин п'ятнадцять ми в Миропіллі, і за ці п'ятнадцять хвилин прилетіло чотири керовані авіабомби. Лише за цей час. І постійно за нашим авто спостерігали ворожі дрони, тобто вони, знаєте, як ти наче знаходишся біля рою бджол, ось таке враження.
Ну, як жива ціль.
Саме так, і вони за цим слідкують. Деякі, знаєте, що дуже сильно, мабуть, залежить, ми от між собою спілкуємось, чому так, да?
Ну,
Тобто деякі дрони атакують цивільні автівки, коли бачать, що там і такі емблеми великі, і волонтери, і хліб, да, і там чи Червоний Хрест, чи білі янголи, а деякі не чіпають. Мабуть, комусь вистачає або розуму, або людяності, да, цього не чіпати. Але ти ніколи не знаєш, який дрон над тобою висить, і чи це просто спостереження, чи він буде йти на удар. Тобто кожен дрон – це фактично є небезпека.
Щодо людей загалом, які лишаються в Миропіллі, хтось каже, що йому нікуди їхати, і це правда, тому що люди з цього населеного пункту вже мали досвід евакуації. Вони виїжджають у місто, їм надають можливість пожити тут досить нетривалий час. Ну,
Безпосередньо в самих Сумах?
так.
Угу.
Якщо тут, наприклад, от місце компактного проживання, звичайний гуртожиток, їм тут надають можливість пожити там місяць, а потім за цей місяць вони мають знайти, де винаймати житло. Але ж ми розуміємо, що за одну пенсію і там допомогу В П О винаймати житло неможливо. Деякі зв'язуються із соціальними службами. В нас є такий, така практика, що людей переселяють вглиб області. Наприклад, підшукують в якихось селах покинуті хати, або просто люди могли евакуюватися, наприклад, з Роменського району, або там із Сумського району, але більш віддалених від кордону громад, евакуюватися кудись вглиб країни і лишили свої хати. От туди і, власне, переселяють людей. Але, знову ж таки, це так досить індивідуальний і довгий шлях, і не всі на це вирішують іти.
Це насправді не, не просте рішення і складне, і тим паче, що в таких умовах, коли не вистачає коштів, аби почати життя, що називається, з чистого аркуша. Але, пані Альоно, скажіть, будь ласка, як от ви бачите, наскільки люди розуміють, що є загроза повторного наступу росіян на Сумщину? І чи готуються до цього?
На жаль, розуміють і готуються, і, знаєте, у нас область людей, які травмовані досить психологічно першим наступом, коли це все трапилося, коли буквально люди прокидалися від стрілянини або від того, що колони ворожих військ ідуть у них під вікнами у лютому двадцять другого року. Тому всі дуже сильно бояться саме раптових дій ворога, а ті, хто розуміють, що в принципі ворог накопичує сили, дякую, вже і офіційні джерела вийшли з цією інформацією, да, і президент про це сказав, то люди потроху збираються, потроху збирають речі, десь або продають, або забивають, або віддають сусідам худобу і готуються виїхати. Але, знову ж таки, переважно це ті люди, у яких є е, можливість, є родичі і є, можливо, якийсь певний запас грошей, власний автомобіль, знову ж таки. Тобто евакуація, яка оголошена зараз, це, от знаєте, ви просто маєте виїхати.
Угу. А куди?
Якщо там голова, а куди і як, ну якщо голова громади чи голова села е, може організувати цей процес і допомогти, це супер. Але, на жаль, не скрізь у нас такі господарники. Хоча, хоча переважно вивезли. І що мене особисто радує, то більшість сімей з дітьми, хоча й не всі, таки вивезли з цієї зони п'ятикілометрової.
А я ще у вас, пані Альоно, в такому контексті запитаюся. В зв'язку з тим, що в нас зараз відбувається відступ з Курського напрямку, очевидно, появилася загроза для Сумщини, так? Але коли почалася Курська операція, як місцеві реагували тоді? Як ви на це реагували? Бо ми ж прекрасно розуміли, що Курська операція відтягнула на бажання росіян повторно зайти на Сумщину.
Ну, свою особисту думку я не буду озвучувати, тому що я як журналістка маю працювати і, скажімо так, безвідносно до цього всього, тому не озвучу. А от щодо місцевих, думки розділилися. Переважно, переважна більшість людей мовчки це сприймали, але розуміли, що якщо ми не втримаємо Курщину, то росіяни будуть. Тобто російська армія на Сумщині стала лише питанням часу, насправді. Ну, от і все. Деякі, звичайно, раділи про те, що принаймні на якийсь термін часу припинилися мінометні обстріли, припинилися е, обстріли зі ствольної артилерії, тобто відтягнувся так ось цей кордон. Це дало аграріям можливість зібрати врожай. Але я вам хочу сказати, що вони і озиму засадили <laughs> на полях на прикордонні, тому що буде з цим, це вже хто знає.
А як ви бачите, ну, можливо, ви володієте інформацією або досліджували це питання, наскільки готові оборонні споруди? Так, це питання зараз починає підніматися в зв'язку з тим, що російські Д Р Г просочуються в Сумську область і є загроза. Тому, як, можливо, ви досліджували це питання з оборонними спорудами на Сумщині? Що з ними?
Досліджували. Наші військові кажуть, що тримати оборону з іншого боку кордона на російських спорудах оборонних, які Росія да, збудувала для своєї армії, там теж, в принципі, можливо. А у нас, ну, будемо дивитися, як все вдасться.
Дуже багатозначна відповідь, але, як то кажуть, поживемо, побачимо. Сподіваюся, що, що все буде гаразд і росіяни не перетнуть кордон, аби не доводилося нам випробовувати наші оборонні споруди. І, а, па...
На це сподіваємося.
Так. Пані Альона, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Тримаємо кулаки за Сумщину, допомагаємо сумчанам, особливо якщо ви бачите, що люди приїхали на вашу територію, зокрема, якщо ми говоримо про Львівську область, не залишайтеся осторонь, відкривайте свої домівки, знайдіть частинку тепла у своєму серці, поділіться з своїми українцями, підтримайте в цю важку хвилину. Альона Яцина, воєнна кореспондентка та співзасновниця видання «Кордон Медіа», була з нами на прямому зв'язку. Пані Альона, я вам кажу дякую. Бажаю спокійного вечора, наскільки це можливо.
Дякую і навзаєм.